Перилка. Не поспішаємо.
Сьогодні наші маленькі відвідувачі – це є майбутнє України, і навчити їх бути безпечними, навчити їх любити Україну, робити її кращою – це наше завдання.
З раннього віку кожна дитина повинна володіти такими елементарними навичками, знати, як поводитися з вогнем, на воді чи на кризі. І тому ми доводимо до них таку інформацію, щоб в майбутньому зберегти їхнє життя та здоров'я, а також життя і здоров'я оточуючих.